Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Початок нового робочого тижня. Бачила, що пахмурно, думаю, може свіже повітря. Нема свіжого повітря. Свіжого повітря поки ще нема. Якось так. Це вже вечір. Малі на подвір'ї з друзями граються. Добрий вечір. Не, не занадто спекотно, приємно.
This is slow. Oh, why is it so slow? Okay, there's some.
No.
Why? Why not? I could do it almost with no hands.
Because you need to be invited.
Huh? Let me let me try to catch it this. I could do it one hand.
Мотильків ловлять.
Do the do do your left hand brakes. Left hand.
Don't.
Left hand brakes if you need to stop.
Wow.
Left hand brakes. No, use your pedal.
Yo. Ain't no way. Wait, we need to get four X luck going. Hold on. Bro, private admin abuse. Oh! Admin lucky block. Wait, wait, wait. We gotta farm this. We gotta farm this. Admin lucky block. Admin lucky block.
Dude, there's two of them, bro. There's oh my God.
Oh, One each. One each. What? Ah! Clear your base. Clear your base.
Мої солоденькі.
Oh god.
О, такий татко гарний.
We're literally grown men. We're literally grown men. Get it. Get it. Get it. Get it. Why is there so many of them? What is happening?
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Поливала город. І дивіться, дивіться. Тут. Я їх кілька бачила маленьких. А тут. Десь там ще. Тут. Ну, коротше, вони повсюди десь там щось починають мені зав'язуватися. На радість всім моїм білкам, що їм буде ще щось пожрати. Тому що я поки що жодного не спробувала. <laughs> А якось так.
Так, я відпрацювала на кухні сьогодні, а, зараз чекаю на продльонку, щоб доробити свою годину. А сьогодні менеджерці треба було віддалитися десь на годинку, і я була за неї. І робила те, що я зазвичай не роблю. Там треба ем, сканірувати ім, імен, ім'я людей, які їдять дітей. І, і, і коротше, ну там, типу, і получалося не зовсім. <laughs> Коли, коли не відчуваєш себе на сто відсотків, що це твоя справа, ну, що ти знаєш, що ти робиш, бо що я зазвичай такого, такого не робила, мене толком не тренували. Коротше, ну я зробила, але я заходжу, я все, я ненавиджу, <laughs> що в мене такий стрес. Чи правильно, чи вірно я роблю, чи невірно я роблю. Ну, вона повернулася, так, каже, все нормально, все нормально. <laughs> А, так що трошечки була менеджером. Трошечки. Ще мені рости, рости. Добре, чекаю. Заїхала в Sam's Club. Капець вже оркестр, ведуча, Мікі Маус Памкін. Вау, що вони тільки кожного року щось нове. Ну і що, що у нас за тридцять градусів спеки на подвір'ї, коли в душі у нас Різдво. А чим я займаюся цим чудовим вечором? Я, я роблю медовик. Роблю коржі на медовик, випікаю. Дочекалася до останнього моменту, ви ж розумієте, мало, можна було раніше робити, але ну, не можу. Дені сьогодні. <laughs> Вчора я мала б це робити, але до дітей прийшли друзі, сусіди, я кажу, я не можу. Сьогодні Дені їх навіть вивів на роликах кататися. Так що роби, мама, тільки роби, <laughs> використовуй момент. Коротше, нарешті роблю. Готово. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, як гарно. Виходжу щоранку. Сподіваюся, що може, може похолодало. Ой.
Все, чекаю. Чекаю осені. Дивлюся на свій кактус. Він тут намагається вже деякий час. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім квіточок вирощувати, але я не знаю. Поки що сидить. Так, ми знову в роликовому залі зі школою. Вони знову роблять, е, орендували для нашої школи е, роликовий зал на дві години. Цього разу навіть Джульєта з нами пішла, навіть Скарлетт, але з подружкою, з Джакайлою. Вау, вона так добре, так класно їде. Woo! Where's Joshua, baby? There he is, my goodness! Oh my goodness! Look at you! You're so awesome! Yay! Wow! That's great! Так, вона подружку знайшла, ну, слава Богу. Добре, що зі школою. А старші я не знаю де. Так, Скарлетт з подружкою на вихід. Я правда. Боже, яка вона височенна. Джульєта вирішила, що вона теж згадає молоді роки і стане на ролики. Я раз в житті намагалася стати на ролики. І сантиметр я ру- прорухалась і все. Сказала все. Я застара для цього. Дуже дорога тут, дуже дорога тут медицина. А, от якісь окуляри, які сяють. Джашик, я йому дала е, денежку, щоб купив. А що тобі? Wow! That is so awesome! Come on, sister, you can do it! <laughs> Скарлетт каже, вже навернулася. Oh, look at you! О, о, поїхали, поїхали! Мої дівчата.
Да? Де Тринька? Десь Тринька, блін, у неї подружка виглядає, як вона, я їх плутаю. А вон Джасічек. Все, Джульєта вже повернулася до своєї, до свого взуття. Вона вже <laughs> накаталася. А я навіть і не намагаюся. Діти пере... вже тут гралися. Старші там їдять, чи середні, чи як їх називають. На жаль, у Джашика жодного однокласника не прийшло сюди. Я намагалася Ольгі казати, щоб вона прийшла сюди. Вона каже, ні, ні, тільки не це. Каже, я не готова, щоб Вероніка прийшла. Джашик приходить і повідомляє кожного разу, як він знаходить однокласника. Вже чотири прийшли. Ура! А я не встигла, тут Soda Pop грає, і Тринька танцювала, я не встигла її засняти. А вона не буде мені танцювати. Джульєта вирішила, що треба нам зграти оце повітряне, повітряний хокей. Вона мені вже два гола забила, Джашик захотів зграти. Я кажу, йди на мою сторону. Правда, у мами така... А! Careful! У мами... Ай-яй-яй! Ой, сестра, сестра!
А дома на нас очікує стейк, очікував, і така у нас стручкова зелена квасоля. Всім смачного, хто їсть.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.